Як обрати реально працюючий колаген на ринку? Поділюся з вами 5 характеристиками колагену, від якого ви 100% отримаєте свої результати. І так, сама перша важлива ознака – цей колаген має бути рідким, адже від порошку і капсул результати дуже часто непомітні. Все тому, що для їхнього виготовлення використовується процес виварювання по-простому. І якщо білок піддається температурі 40 градусів і більше, звісно, якість молекули втрачається. Тому, якщо не хочете, щоб ваша сеча або кал були просто дорогими, обирайте рідку форму. Але серед рідких теж варто зазначити, яким чином вони видобуті. А саме це відбувається шляхом гідролізу. Але він також є двох видів. Є кислотний за участю кислот при більш високій температурі, вище 40 градусів, і, звісно, тоді якість молекули також страждає. Тому дуже часто буває, що людина п'є навіть рідкий колаген, але теж результати не дуже вражають, як кажуть. І є ферментативний гідроліз при температурі 37, тобто температура нашого тіла за допомогою ферментів. Звісно, це процес довший, він енергозатратніший, але це саме той колаген, який дає свої результати. І саме наш колаген виготовляється шляхом ферментного гідролізу. Друга важлива ознака – це походження колагену. І колаген має бути 100% морським, тобто рибним, для того, щоб ми отримали максимально результати. Не говяжий, не свинячий, не курячий, ну і, ясна річ, не рослинний, а тільки морський дає швидкі результати за рахунок близькості рибного білка до нашого організму, легшого його засвоєння і меншій ступені, а навіть, я б сказала, відсутності алергізації. Третій важливий момент – це розмір молекули. Саме тут, кажуть, розмір має значення. Адже колаген – це білкова структура, а білок розщеплюється до
пептидів
і до ще менших частинок 3.
І
Ось уявіть, що працює краще. Це у нас білок, це у нас колаген, це пептид, а це трипептид. І погодьтеся, що пептид і трипептид набагато легше, набагато краще нашим організмом. Четверта важлива ознака – це дозування, тому що доведено, що працююча доза – це 10 тисяч міліграм в одному флаконі. Колаген в меншому дозуванні реально не працює. І, зокрема, наш рожевий колаген містить дозування 10 тисяч міліграм в одному флаконі, а синій має 15 тисяч міліграм в одному флаконі. П'ята важлива ознака – це допоміжні компоненти, що є в цьому флаконі, а саме вітамін С, біотин в невеликому дозуванні і наш синій колаген ще бонусом має гіалуронову кислоту. Це всі ті компоненти, які допомагають в організмі побудувати цей колаген, укріпити його і, знову ж таки, ви бачите результати на своєму тілі.
І ось ці 5 характеристик, які допоможуть вам обрати той колаген, який реально працює, і отримати задоволення від його прийому. І якщо хочете придбати колаген по хорошій ціні, пишіть мені в коментарях колаген, або ще краще пишіть в особисті колаген, і я поділюся сайтом, де купую це сама, тому що ділюся, знову ж таки, тільки тим продуктом, який споживаю і на якому бачу результати. І ще у нас є приємний бонус, що на синій колаген зараз йде додаткова знижка і є можливість нею скористатись.